Доброго дня для вас свою роботу продовжує інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини, в студії Наталія Якобсон. Збиття терористами літака «Боїнг 777» малазійських авіаліній на території України може розглядатися як вчинення військового злочину. Про це заявила Верховний комісар ООН з прав людини Наві Пілей у зв'язку із оприлюдненням в понеділок нової доповіді про ситуацію на сході України, інформує сайт ООН. Це порушення міжнародного права за даних обставин може прирівнюватися до військового злочину. Вкрай важливим є проведення невідкладного, ретельного, ефективного, незалежного і неупередженого розслідування для з'ясування обставин трагедії, зазначила Пілей. Вона звернула увагу всіх учасників конфлікту, в тому числі іноземних бойовиків, що всі причетні до порушень міжнародного права, особливо до військових злочинів, будуть притягнуті до відповідальності. Верховний комісар закликала всі сторони покласти край збройному протистоянню і відновити повагу до верховенства закону і прав людини. І до місцевих подій. Миколаївська обласна влада розробила та передала до Міністерства економіки України план підготовки регіону до можливого воєнного стану. Про це представникам громадськості повідомив голова облдержадміністрації Микола Романчук.
Громадських активістів, які прибули на зустріч, цікавили актуальні й болючі питання.
В случае, не дай бог, боевых действий вокруг Николаева, мы останемся все без воды. Я имею в виду к чему, Николай Павлович, я этот вопрос поднимаю почему? Потому что люди, которые эксплуатируют наши земли, это фермеры, это все сельхозпредприятия, их надо обязать для того, чтобы они восстановили эти источники питьевой воды.
Микола Романчук запевнив, що проблем з водою не буде. Він особисто перевірив стан свердловин в Миколаївській області. Крім того, губернатор повідомив, що він підписав і відправив до Міністерства економіки України план мобілізації Миколаївського регіону.
Что входит в план мобилизации? От А до буквы Я. Все входит. И вода, и продукты питания, и запасные штабы, которые есть сегодня, командные пункты, и бомбоубежище, и набор, и привлекать, и мобилизация людей.
Не оминули увагою присутні й болючу проблему гуманітарної допомоги бійцям, які перебувають в зоні АТО.
У них немає елементарного, що одіться, якоїсь розгрузки, патронів немає, а добровольці там. Вони не мають ні соціального пакета, ні забезпечення ніякого, ні військового оснащення. Вони воюють там.
Продукти харчування не встигаємо вивозити. Але сама гаряча точка, де вчора було питання жінок, сама гаряча точка, там, де йде війна, туди підвести ми не можемо.
Юлія Кіріна, Вадим Кірчев, телевізійні новини Миколаївщини.
Тим часом Генеральна прокуратура України відкрила кримінальне провадження щодо голови парламентської фракції партії регіонів Олександра Єфремова за фактом зловживання владою. Про це повідомляє прес-служба Центру протидії корупції. Генеральна прокуратура України відкрила кримінальну справу проти голови фракції партії регіонів у Верховній Раді Олександра Єфремова. Його звинувачують у зловживанні владою і протиправному тиску на посадових осіб з метою отримання матеріальної вигоди. Відповідно до частини 2 статті 364 Кримінального кодексу України, йому загрожує позбавлення волі від 3 до 6 років, йдеться у повідомленні. Начальник управління у справах захисту прав споживачів у Миколаївській області Валерій Дашевський розказав про проблеми, з якими стикаються громадяни-споживачі, тобто і ми з вами. Шахрайство через інтернет-магазини, неякісна продукція, неможливість повернути товар під час гарантійного строку тощо. За останні півроку до установи подали 272 скарги, хоча, враховуючи статистичні дані, цифра є прийнятною.
Как это делает вся Европа цивилизованных странах.
Приблизно 43% поданих скарг стосуються якості непродовольчих продуктів, 40% – надання послуг.
Я такого
Особливо часто скаржаться на працівників житлово-комунального господарства. Все більше непорозумінь з'являється через дистанційну торгівлю, тобто купівлю товарів через інтернет. Тільки за 3 місяці 19 скарг.
Потребитель, заключая договор купли-продажи, не общается с продавцом и не видит продукцию, которую он покупает. Человека прельщает единственная цена. То есть там она, естественно, на 10-15% ниже, чем в общедоступной сети.
До того ж, відсутність сервісних центрів ускладнює ситуацію в разі потреби ремонту товару. Часто проблемою стає і пошук відповідача, коли є необхідність розірвати договір купівлі-продажу з інтернет-продавцем.
Цепочка такова, что она прерывается в каком-то месте, и человек просто-напросто, этот субъект хозяйства, он просто-напросто исчезает. Остается только юридический адрес, без вывески и с замком на дверях, а самого человека уже этого нет.
Окремо Валерій Дашевський наголосив на величезній кількості справ, пов'язаних із шахрайством під час продажу металопластикових виробів. Він застеріг, що отримання стікеру чи рекламки в переході не є укладенням юридично значущого договору. Тому в разі спору, коли покупець виконав свої умови, а продавець не виконав та щез, процедура розв'язання конфлікту ускладнюється. Чотирьом таким справам вже надано статус кримінальних за статтею «Шахрайство» і 20 знаходяться на розгляді. Наразі в суді 50 позовів, де третьою особою по справі виступає інспекція. В лабораторії установи є чимало товарів, які перевіряються з різних причин. Наприклад, відсутність інформації на етикетках, неналежне маркування, фальсифікація, коли нелегальні виробники виготовляють продукцію під чужим брендом тощо. Деякі товари втратили строк придатності або не відповідають нормативам. До речі, Валерій Дашевський зазначив, з огляду на підписання асоціації з Європейським Союзом очікується значне оновлення еталонної бази та стандартів, що є позитивним в першу чергу для споживачів. Ірина Жовтоножко, Антон Небісь, телевізійні новини Миколаївщини.
За більш ніж дворічне існування сайту Пенсійного фонду України рівень користування ним залишається низьким. Насправді ж перевага онлайн-режиму над очікуванням у чергах очевидна. Тому працівники управління Пенсійного фонду України в Заводському районі міста Миколаєва звернулися із розширеним повідомленням до громадян.
Світлана Щербакова, головний спеціаліст відділу персоналу та організаційно-інформаційної роботи, розказала про всі переваги використання веб-порталу Пенсійного фонду.
Теперь вам нет необходимости ехать в пенсионный фонд. Все можно решать дома, у друзей, на работе, в любом месте, где вам удобно и есть интернет.
Зокрема, ресурс дає можливості передивлятися інформацію про офіційне працевлаштування, розмір заробітної плати, доходів, які враховуються під час пенсій та соціальних виплат. Відкривши сайт, можна швидко дізнатися поточний розмір пенсії, умов, порядку призначення і виплати пенсій тощо. Є також можливість замовити необхідні документи або записатися на прийом до спеціаліста.
Для того, чтобы стать пользователем портала, необходимо обратиться в управление пенсионного фонда в Заводском районе города Николаева по адресу проспект Октябрьский, 55Е, кабинет 603. При себе необходимо иметь паспорт, идентификационный номер.
Щоб не виходячи з дому стати користувачем веб-порталу, необхідно пройти попередню реєстрацію. Для цього варто прийти до офісу Пенсійного фонду за адресою проспект Жовтневий, 55Е і написати відповідну заяву. Працівники управління видають кожному зареєстрованому їх власний код, і вже після цього ви можете використовувати вище перераховані зручності, які пропонуються. Ірина Жовтоножко, Вадим Кірчев, телевізійні новини Миколаївщини.
У Миколаївській області останнім часом розвивається овочівництво. Лідером є компанія «Агрофьюжн», основним профілем якої є вирощування та переробка томатів. Поля холдингу знаходяться у Миколаївській та Херсонській областях. Запорукою успішного вирощування своєї продукції фахівці називають можливість зрошення.
До вирощування томатів компанія «Агроф'южн» підійшли з розмахом. З трохи більше 3000 гектарів землі в Миколаївській області, які обробляє сільгосппідприємство «Роднічок», господарство в складі холдингу, з 1400 віддані під томати. Все інше – зернові та технічні культури. Всі овочі зростають на полях під зрошенням, інакше не було б сенсу займатися томатами. Наш посушливий клімат не дав би виростити гідний врожай.
Для выращивания томатов за сезон нам надо выдать от 3,5 до 4,5 тысяч метров кубических на гектар. Можно посчитать статистику. То есть, если это 1000 гектар, то получается сколько? 35 тысяч метров кубических.
Обсяги води, які вживає підприємство для зрошення, вражають. На 1 гектар протягом доби виливають до 100 кубометрів. Втім, кількість води залежить від фази розвитку рослини.
В зависимости от фазы развитие растения. То есть на данный момент сейчас мы поливаем круглосуточно.
Крапельне зрошення, яке здебільшого використовується на полях підприємства, задоволення не з дешевих. Система пропускає під один кущ до літра води за годину і регулюється виключно розміром куща.
У нас есть на фирме система ТАК, тотальный агрономический контроль. То есть там есть график полива, то есть баланс. У нас мы знаем суточное испарение влаги. То есть влага, та, которая испаряется, мы ее постоянно обновляем, то есть компенсируем. И плюс растению на развитие.
Сьогодні підприємство збирає близько 100 тонн томатів з гектару і не поступається в цьому європейським виробникам, хіба що американській Каліфорнії, де збирають до 140 тонн.
Полностью по сроку созревания.
Процес механізований, 6 комбайнів можуть зібрати до 2000 тонн за добу. Але головна перевага цього виробника – можливості переробляти вирощені томати. Кілька заводів виробляють томатну пасту. В цьому році планують вийти на потужність 400 тисяч тонн, а відтак збільшуватимуться площі насаджень і кількість зрошувальних земель. Марія Савицька, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини.
І цими вихідними миколаївці прощались з почесним громадянином міста, генерал-майором бронетанкових військ, воїном-інтернаціоналістом, почесним ветераном України, членом спілки письменників України і Росії Іваном Федоровичем Лютіковим. Голова Миколаївської міської ради ветеранів пішов із життя на 84-му році. Це сталося 24 липня у результаті зупинки серця. Іван Федорович народився у невеликому алтайському селі Коловий Мис. Пройшов великий життєвий шлях від солдата до заступника командувача військами військового округу. Закінчив Академію бронетанкових військ СРСР. Після служби у Збройних силах Іван Федорович разом з родиною оселився в місті Миколаєві. Майже 20 років очолював Миколаївську міську раду ветеранів. За багаторічну сумлінну працю та активну громадську позицію нагороджений нагрудним знаком за заслуги перед містом Миколаїв.
Был председателем городского совета ветеранов более 20 лет. Под его руководством городская организация ветеранов была одна из лучших в области. Иван Федорович всегда относился добросовестно и честно, выполняя свой долг как председатель. Всегда имел авторитет у руководства города, независимо кто был руководителем города, у ветеранов, пользовался большим авторитетом.
На державному рівні гідну працю Івана Федоровича Лютікова відзначено орденами Червоної зірки за службу батьківщині та за заслуги, а також 40 медалями СРСР і України.
Иван Федорович всегда относился ко всем с пониманием, выслушивал внимательно каждого и всегда помогал, как только мог. Ну, не всегда было у него, так сказать, помочь ему возможности, потому что, видите, у нас трудное экономическое время, но большинство всех вопросов, которые ветераны обращались к нему, он всегда выполнял.
Пусть земля будет пухом.
Іван Федорович мав заслужений авторитет серед керівників області, міста, простих миколаївців. Усі, хто з ним знайомий, пам'ятають його як людину незламної волі і принципової позиції. Пам'ять про Івана Федоровича буде жити в наших серцях. Наталія Якобсон, Вадим Кірчев. Телевізійні новини Миколаївщини. Цей сюжет завершує денний випуск телевізійних новин Миколаївщини. Наша інформаційна служба продовжує працювати, а ми продовжуємо тривати вас в курсі всіх подій, які відбуваються в Миколаєві та в області. Більше новин рівно о 19-й. Я ж бажаю вам вдалого продовження цього дня. До зустрічі в ефірі.